Привіт! Мене звати Інна Dudnik і на своєму каналі я розповідаю про цікаві туристичні локації на території нашої країни. Сьогодні у мене в руках ось такий кубок. Ось такий. І це не мій кубок, це кубок моєї п'ятирічної дочки за сходження на гору Говерла. Це найвища точка України. Власне, про це сьогодні в випуску і поговоримо, як туди дойти з дітками, як діти і до чого бути готовим, якщо ви на горі в перший раз і взагалі ніколи не бували в горах або бували дуже мало. І про те, як ми здійснили сходження, які моменти ми врахували, які не врахували, і що для нас стало сюрпризом. Одразу скажу, що мова йде саме про літнє сходження. Взимку Говерла – це зовсім інша гора, зовсім інша складність походу, і я категорично не раджу брати взимку з собою маленьких дітей. На горі немає нічого такого, що вартувало б вашого життя або вашого здоров'я, і тим паче життя або здоров'я ваших дітей. А влітку це досить нескладний туристичний трек. Розкажу, як це було, як ми піднімали, що ми забули врахувати і про що шкодували, а що зробили правильно. І ще ось таку навіть чашечку я собі з Говерли привезла. До речі, дуже мало купую сувенірів з мандрівок, а от коли ми з дочкою, щось нас понесло. Ну, буде про що згадати, тож заварюйте собі смачну каву або чайок, вмощуйтесь зручніше, і ми вирушаємо на найвищу точку України. Погнали!
Збираємось на Говерлу, зараз 7 ранку, і ми плануємо ще зайти на Брескул і на озеро, і подивитись Говерлянський водоспад. Діанич, помаши руцею.
Коли ми планували нашу поїздку, ми орієнтувались по погоді. Вибирали кілька днів з ясним сонечком, щоб для дітей відкрились красиві краєвиди, та й для нас теж, тому що я дуже не люблю йти в гори, коли, знаєте, дощ, нічого не видно, туман, і кайфу від цього, чесно кажучи, мало. Але ми зовсім не врахували, що ми опинились в Карпатах саме в дати, коли був День Державного прапору та День Незалежності України. Відповідно, кількість туристів збільшилась в геометричній прогресії в кілька разів. Але нам це настрій не дуже зіпсувало, просто через це ми вийшли дуже рано в п'ятницю на гору, щоб не попасти в основний поток туристів. Пішли ми зеленим маршрутом, оскільки я не знала, як діти будуть сприймати гори, і також з нами була доросла людина, яка теж вперше була в горах, і я не знала, як тіло її буде реагувати на таку пригоду. Людей було небагато, ми пройшли через ліс, почали підйом, і друга стратегічна помилка з дітьми. Я попросила діток пропустити дорослу групу людей, щоб не створювати затор, що дуже зачепило дітей, і далі вони починали обганяти кожну людину, яку бачили, тому що вони дуже хотіли йти першими, і їм здавалося, що хто перший вийде на гору, той виграв, власне.
Ось це було два моменти, які ми не врахували. І, власне, якби не виникли проблеми у людини дорослої, яка з нами йшла, то і нам не потрібні були зупинки, то ми б, я думаю, на гору просто забігли години за дві максимум. Зелений маршрут вважається більш пологим, всього на Говерлу йде два маршрути, це синій і зелений, маю на увазі такі більш популярні марковані туристичні маршрути. Зелений вважається більш легким, але він за рахунок того, що більш пологий, він відповідно більш довгий. Краще за все підніматись синім, а спускатись зеленим маршрутом, але ми зробили навпаки.
Доспишу.
В гори.
Як називається гора?
Карпати.
А гора, на яку ми йдемо?
Говерла.
Високо ми піднялися?
Так.
Ти втомилась?
Так.
Ідеш далі чи зупиняємось?
Стоїмо.
Зазвичай на Говерлу сходять в районі 4 годин. Хтось швидше, хтось довше, але приблизно 4 години займає сходження. Якщо ви плануєте лише піднятись і спуститись, то це займе один день. Якщо ви хочете десь ще пройтись, то треба виходити дуже рано, щоб все встигнути. Власне, так ми і зробили. В плані у нас було ще піднятись на сусідню вершину БРЕСКУЛ і спуститись до озера, яке знаходиться під вершиною БРЕСКУЛ. І потім через Говерлянський водоспад спускатись вниз. Але трошки у нас все пішло не по плану, ну, про що ми, власне, не шкодуємо. Бачите, отакий підйом на Говерлу, це вже в кінці лісу, там, де починається зарощі ялівця і якихось маленьких ялинок, не знаю їх назви, вже там відкриваються дуже красиві краєвиди. До речі, там ми побачили явище, яке називають Карпатським морем або морем хмаринок. Це коли хмаринки знаходяться нижче за вас, і в сонячну погоду вони ще не зникають і красивим килимом стеляться під ногами. Це дуже красиво. Ми дійшли майже без зупинок до Малої Говерли, і вже там почалось відчуття задишки і відчуття нестачі повітря другої дорослої людини. І тут я дуже хочу заакцентувати увагу для тих людей, хто сходить в гори вперше або не має досвіду високогірних походів. Справа в тому, що на висоті до 3000 метрів взагалі не відчуватиметься нестача кисню. Ну, хіба зовсім трошки, її дуже складно помітити, тому якщо ви, піднімаючись в горах, відчуваєте, що у вас, як то кажуть, просто серце вискакує з грудей і вам бракує повітря, то ні в якому разі не продовжуйте рухатись. Це відбувається не через те, що ви знаходитесь високо в горах в розрідженому повітрі. Це відбувається тому, що ваше серце не встигає прокачати кисню достатньо в ваші м'язи, в вашу кров.
Тому воно починає працювати більш інтенсивно, збивається серцевий ритм, і це може призвести до негативних наслідків, до серцевого нападу і навіть до якихось більш трагічних наслідків. Тому дуже важливо, якщо ви відчуваєте, що у вас збивається ритм серця, що у вас починає фігачити пульс і що вам бракує повітря, зупинитись, дочекатись, поки ваш серцевий ритм прийде в норму, і потім поступово, без різкого набору висоти, продовжувати рух. Якщо ви знову відчуваєте, що у вас знову починається збивати серцебиття, ви знову зупиняєтесь і робите стільки зупинок, скільки вам потрібно. Дуже важливо до себе прислухатись, і якщо ви йдете в групі, то попросити групу зменшити темп або йти окремо своїм темпом, але ні в якому разі не пришвидшуватись, це небезпечно. Що треба взяти з собою в гори? Якщо ви йдете з дітьми, на кожну людину має бути не менше 2 літрів води. Дуже важливо трекінгове взуття з перехватом галіностопу суглоба і штормову куртку або дощовик, тому що в горах дуже часто погода змінюється. До речі, я забула сказати, що ми вийшли так рано, тому що ми ночували в наметах біля бази Заросляк, тому ми вийшли вже десь приблизно о 7 годині. Якщо приїжджати на Заросляк з Ворохти, наприклад, то це займе трошки більше часу. Але переважна більшість туристів виходить на маршрут десь об 10 або 11 годині, тобто на це, власне, і орієнтуйтесь. Це фантастичне явище, коли у вас під ногами розливається море з хмаринок. Нам пощастило його застати, дуже красиво, і це непередаваєме відчуття. Це, до речі, схил з турами, така вершина, яка називається Мала Говерла. І далі починається вже останній крутий підйом на вершину гори. Ну, як крутий? Він не настільки крутий, щоб, наприклад, з нього впасти, але якщо з вами маленькі дітки, то їх треба пильнувати і постійно триматись позаду, тому що у них є така фішка, що вони постійно прискорюються, і коли вони втрачають рівновагу, вони відкидаються не вперед, як дорослі люди, а назад. І можуть покотитися вниз, що буде не критично, але неприємно. Тому, якщо ви почали підйом з дітками, знаходитесь позаду. Ну і щодо того, що взяти ще з собою в гори, то обов'язково берете з собою перекус, тому що у діток відчуття голоду з'являється не поступово, а раптово.
Скажи, рододендрон.
Рододендрон.
Ось, до речі, ми побачили ще квітку рододендрону. Зелений маршрут іде на гору більш полого, ось такий підйом ви бачите. Він приблизно має один і той самий кут, тобто немає різких перепадів, якихось різкої зміни кута підйому. І, в принципі, якщо це дозволяє ваше здоров'я, то підніматись на нього краще без зупинок в одному і тому самому темпі. Якщо ви вже збили серцевий ритм та дихання, то треба зупинятись і відновлюватись, а потім йти далі.
Дуже важливо, якщо ви йдете влітку в сонячну погоду, та й не тільки влітку, брати з собою сонцезахисний крем та одяг, який прикриває плечики, голови, тобто ті частини, які найбільше згорають. Крем ми, до речі, взяли просто звичайний, треба брати з високою ступінню захисту, для того, щоб ваша шкіра не постраждала від високогірного сонця. До речі, там воно дуже активне. Бачите, що людей ще досить мало, потім десь за годину тут уже почнуться майже сплошний поток людей, і це мінус, тому що ви на вузьких ділянках маєте людей пропускати зустрічні натовпи, і цей Армагеддон починається десь о другій-третій годині, десь з першої до третьої години, коли частина груп вже спускається, а частина ще піднімається. Тому краще виходити раніше. З цієї висоти вже відкриваються просто фантастичні краєвиди, нам пощастило з погодою, гори відкрились, незважаючи на те, що було досить жарко. І ще, до речі, один момент, який я забула сказати. Дітки на емоціях, на враженнях можуть не відчувати спраги, тому ви маєте їх зупиняти і просто давати їм пити постійно, тому що вони пітніють від активного руху, від сонця, і проблема зневоднення нікуди не відпадає, тобто ви маєте їм доливати рідини, щоб не було, не дай Боже, якихось запаморочень чи чогось іще. І ось вже моя малеча майже на вершині. В рюкзачку у неї персики, банан, який вона вперто вирішила перти нагору і з'їсти там. Ось уже майже вершина, прапор і, звісно, малеча побігла. Коли дітей більше двох, у них включається змагательний момент, і вони обганяють один одного, що не дуже добре в плані того, як вони дотримуються ритму. І ми прям просили по черзі, там зараз ти йдеш перший, потім Діанка йде перша, потім Діма йде перший, отак от, тобто вони, тому, оскільки вони сваряться за те, хто буде йти перший, хто у них є такий момент, теж треба враховувати. Ну, от, власне, вершина Говерли. Людей ще небагато, і десь за 2 години тут почнеться просто Армагеддон, а на День Незалежності там була така кількість людей, що просто не було де, майже не було де сісти. І моя малеча знаходиться на найбільш високій точці нашої країни.
Як у тебе враження, Мальона? Клас, ти крута малеча.
На вершині гори все більше стає фотографій загиблих героїв, все більше імен тих, хто віддав своє життя за життя наше, життя наших дітей, все більше прапорів з лінії фронту, з зони бойових дій.
Кафігі.
І це робить гору ще більш священною для кожного українця. І там дуже гостро відчувається ціна нашого життя і ціна нашої свободи. Тому, піднявшись на Говерлу, віддайте шану загиблим, згадайте їх імена, віддайте шану їх дружинам і матерям, віддайте шану їх втраті, вшануйте пам'ять загиблих.
Вдягай. Вдягай. То вже вдягай, а пишається. І що це у тебе?
Медаль.
За що?
Залізла на гори.
На яку гору?
Говерла.
Молодець. І важко було?
Та.
Але ти впоралась?
Та.
Молодець.
На Говерлі, крім медалей і кубків, продають каву. Це найсмачніша кава в Україні. Чесно, це найкрутіша кава, яку я пила. Насправді велика вдячність тим людям, які за кілометр від джерела піднімають по крутому схилу воду на Говерлу і роблять там каву по 50 гривень. Я коли це почула, я сказала, що якби я носила воду від джерела на гору по дуже крутому підйому, я би її продавала гривень по 500 мінімум. Але люди, які там працюють, молодці, вони приносять туди і смаколики, і каву, і при тому ще і пропонують забрати свої стаканчики, своє сміття, тому, точніше, сміття від кави, яку у них купуєш, і за це їм дуже великий респект. Діти наші абсолютно щасливі, малеча з'їла персик, який вона привезла майже з дому, і ми трошки побули на горі, насолодились краєвидами.
Ти дорвалась до Володі, дивись, що воно робить. Подивись, подошву витирає Володя серветками.
Влаштували для малечі невеличку фотосесію, тому що вона дуже хотіла красиві фотографії в вишиванці, і ось вона має.
З Днем Незалежності України.
І, до речі, вже не перше мене дивує те, що діток сприймаєш як найбільш слабке звено в поході, а вони досить легко долають непрості дорослі, так би мовити, ділянки. На гору ми зайшли за 4 години, ми вийшли о 7, піднялись туди об 11. 4 години – це дуже хороший темп для тих, хто вперше піднімається на Говерлу. Ну і ще один прикол з дітками, тому від того, що вони п'ють воду, у них дуже різко, терміново стається ой-ой-ой, і ми ще там побігали в пошуках місця, де можна сходити в туалет, тому що дітки не можуть довго терпіти і не можуть дочікувати спуску.
Ближче до спуску в сторону Брескула і в сторону водоспаду там є така невеличка яма, яку використовують в якості туалету. Це не добре, але з дітьми ситуація така, що вони не будуть терпіти до кінця спуску, і все одно ми мали десь це зробити. Прощаємось з вершиною і вдячні їй за те, що вона нам відкрилась і що дала можливість піднятись, здійснити підйом. Ось, насолоджуємося краєвидами і вирушаємо на спуск в напрямку вершини БРЕСКУЛ. Цей спуск не дуже популярний серед масових туристів через те, що він досить крутий і незручний, але з нього відкриваються дуже красиві краєвиди. Внизу, бачите, з правої сторони від стежки видно озеро, до якого ми планували дійти, але не дійшли, тому що не дуже добре себе почувала моя коліжанка, і я зрозуміла, що це спуск до озера передбачає, відповідно, ще й підйом, оскільки у нас з собою не було наметів, і нам треба було в будь-якому випадку повертатись до ночі в Заросляк. Тому ми вирішили не спускатись до озера, а дати їй можливість відпочити і зганяти з дочкою ще і на вершину гори БРЕСКУЛ. Від Седловіни до Брескулу у нас підйом зайняв півгодини, він кам'янистий, але дуже мальовничий і якихось фізичних питань не виникло. Ця сторона зазвичай малолюдна, і якщо по синьому і зеленому маршруту вже почало йти дуже багато людей і знаходитись на вершині дуже багато, то на Брескулі ми зустріли лише одну людину і ще двох хлопців, які проходили траверсом хребет. І звідти відкривається, до речі, дуже красивий вид на Говерлу. Одна з найкрасивіших її сторін, хоча всі вони, звісно, прекрасні. Але дуже класно після того, як ти в натовпі, опинитись в малолюдному місці.
Півгодини і ми на вершині, маємо дуже красивий краєвид на Говерлу. Якщо придивитись, бачите, там на самій вершині вже дуже багато точечок. Все це люди, які зайшли на вершину за нами.
Он, бачиш, де?
Ось вершина Говерли проглядається з вершини Брескула. І мені здається, що Говерла прекрасна не лише коли ти на ній, а коли ти дивишся на неї з різних боків. Мали цю можливість. Навіть білу руту знайшли одну квіточку, що для неї вже було досить пізно, але ми все одно знайшли один рододендрон, одну білу руту, ось таку красиву квіточку.
Красиво.
Спуск до повороту вниз у нас зайняв приблизно, трошки менше 10 хвилин. Дуже швидко, тому що там зручна стежка, не крута.
Обережно, Лапушка.
Поки наші друзі поїли чорниць, ми встигли збігати ще на одну гору. Тож, до речі, вітаю свою малечу ще з одною горою. В той день у неї було дві вершини. І далі ми повертаємо в сторону джерела і в сторону Прутянського водоспаду. І, до речі, це був кінець серпня, як я вже казала, і ми застали ще на схилах дуже красиве цвітіння іван-чаю. Десь ближче туди до шпиців він вже всі галявини іван-чаю відцвітали, під Говерлою ще були. Ось джерельце, де можна набрати води, попити холодної води. І, власне, це джерельце перетворюється на струмочок, який далі утворює Прутянський або Говерлянський водоспад. Біля джерела ми з коліжанкою не втримались і влаштували невеличку фотосесію в красивих фіолетових галявинах іван-чаю, який, до речі, вже доцвітав, і на схилах ближче до шпиців він уже такий ставав махнатий, а тут ще був яскраво фіолетовий, і ми трошки зупинились на 15 хвилин на те, щоб трошки пофотографуватись.
А далі нас чекала абсолютно неочікувана зустріч, і ми були впевнені, що це неможливо в горах, коли так багато людей перед вихідними і на стежках дуже багато туристів, звісно, вони не тихо себе поводять, але сталося справжнє диво. Гуляючи по галявинам Іван-чаю і потрошку скидаючи висоту, ми абсолютно несподівано для себе побачили родину, яка гуляла біля сніжника, і це була самиця оленя з маленькими дітьми. Це таке диво, я насправді абсолютно не сподівалася, що можна побачити оленів просто в вихідні, коли дуже багато людей, майже на туристичних стежках. Олені, до речі, абсолютно не боялись, продовжували пастись, а ми застигли на місці і спостерігали це диво. Бачите, це зовсім поруч від сніжника. Можливо, вони пили воду, можливо, щось там своє збирали, якісь смаколики свої. Але ось таке диво природи біля Говерли, між Говерлою та Брескулом ми побачили.
Вони тільки барани, походу, тут ходять. А там олені ходять. Ні. Я думаю, чого вони на нас, мабуть, дивляться, всрались?
Тут дуже добре видно залишки снігу і також наших оленів, маму оленя і оленяток. Далі ми продовжуємо спускатись в бік водоспаду і трошки йдемо по болоту, тому що, звісно, сніг тане і струмки наповнюються, звісно, земля там мокра. Знаменитий камінь, і вже ми підходимо до перших каскадів. Починаються каскади Говерлянського водоспаду. Всього, до речі, на водоспаді 6 каскадів, і для того, щоб їх всі побачити, треба йти стежкою вздовж потічка, який починається від льодовика на горі, і поступово він спадає, перетворюється на потужний водоспад.
Коли ми повертали, вже починало сутеніти, тобто весь поход це з дуже великою кількістю зупинок, з великою кількістю фотографувань, з походом на БРЕСКУЛ і з зупинками на Говерлі і біля джерела, і на початку водоспаду, у нас зайняв близько 12 годин. Ось уже ми повертаємось стежкою майже трошки вище того місця, де починається розгалуження синього і зеленого маршрутів. Дітки втомлені, але щасливі. І що мене дуже здивувало, до речі, коли мене питають батьки, чи що вони не впевнені, чи не пройде дитина таку ділянку, як вона буде себе поводити, чи вона не втомиться, я вам можу сказати, що коли я в кінці вже біля бази Заросляк запитала у своєї дочки, чи піде вона на батут, вона сказала: так, а тут є батути!
Чекай. Чекай. Почекай.
Коли я думала, що там уже батарейка повністю розряджена.
Молодець. А ну розкажи свої враження, Діанка, де ми були сьогодні?
В горах.
І яка гора?
Галерея.
Говерла.
Говерла.
І тобі сподобалось?
Та.
Дуже не томилась?
Та.
<laughs>
Ось така цікава мандрівка на гору Говерла у нас вийшла. Підйом дався легко, спуск відносно теж. До речі, в той день, коли ми піднімалися, це був день державного прапора і день міста Харків, мого улюбленого незламного міста. Над Говерлою пролітала ракета, що мене дуже здивувало, коли ми почули вибух. Я була впевнена, що над Говерлою ракети не пролітають, що це високогір'я і там досить безпечно, <laughs> і саме в той день ми почули вибух. Не хочу казати нецензурно, щоб YouTube не забанив це відео, але ви самі все знаєте, тому не забувайте щодня підтримувати наших захисників, завдяки їм ми маємо можливість жити це життя, працювати, планувати його далі, показувати цей світ нашим дітям. За це їм низький уклін і подяка. На цьому наша мандрівка закінчилась. З вами була Інна Dudnik. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і будемо мандрувати нашою країною разом. Па-па!